Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал. Також вам вдячна за лайки, коментарі. І не забувайте підписуватись на канал, нажимати на дзвіночок, для того, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу з вами поділитися таким святковим рецептом рулетів з дуже з гарними начинками. Вони виходять пухкі, м'які, соковиті і дуже смачні. І починаю своє приготування з того, що до молока свіжого я додаю масло. Кладу на невеличкий вогонь, для того, щоб молоко трішечки підігрілося і разом з молоком трішечки підтануло масло. Виливаю в глибоку миску, де ми будемо замішувати тісто, додаю дрібку солі, цукор, також ще додам ванільний цукор для аромату і яйця. Звісно, що всі інгредієнти, верніше їх кількість, буде вказана під відео. Сьогодні я роблю подвійну порцію цього, цього, цих рулетів, тому що мені потрібно багато. От, і буду замішувати, звісно, багато тіста. Використовую свіжі пресовані дріжджі, у мене львівські. Тут пачечка на сорок два грами, але я буду використовувати менше, ніж половину. Зараз я дістану ваги і покажу, скажу вам точну кількість дріжджів. Це в нас чотирнадцять грамів, от чотирнадцять грамів я буду і використовувати. Воно все гарно підійде. Я не дуже люблю додавати в рецепт багато дріжджів, тому коли я бачу, наприклад, там тридцять грамів чи п'ятдесят, я завжди зменшую і, повірте, теж завжди все вдається. Все підходить гарно. Ну, я прихильниця того, щоб менше використовувати дріжджі. Ви ж дивіться за своїми смаками і вподобаннями. Все гарненько перемішала і накриваю рушничком, відкладаю в сторону, хай воно трішечки постоїть, заговорить, а я тим часом просію борошно. Бажано борошно просівати два рази, але в мене немає часу, тому я просіяла тільки один раз. І вже до рідкої маси додаю борошно і замішую тісто. Гарненько, ретельно все перемішую ложкою, а потім буду вимішувати руками. Дуже довго не потрібно вимішувати, так, щоб воно було все однорідне, гарно все об'єдналося. От.
Ці рулети виходять дуже смачними. І да, я розумію, що дріжджове тісто, з ним потрібно трішечки довше часу працювати, але повірте, що воно того варте. Вимішане тісто накриваємо рушничком, хай воно піднімається в теплому приміщенні. І коли воно вже піднялося перший раз, я його ще раз перемішую і знову відправлю десь на годинку підійматися. Здоба буде краще, якщо вона буде підходити два рази. І ось уже пройшов час, здоба моя дуже гарно піднялася. Подивіться, яка вона красива, і з нею вже можна працювати. Тому припиляю поверхню столу борошном, викладаю тісто і буду з ним працювати. Буду ділити тісто на дві частини спочатку, а потім кожну частинку ще на три. І в мене буде шість рулетів. І кожну маленьку частинку обминаємо ось так і е, накриємо рушничком, щоб воно не обвітрилось. А більшу ту частину я покладу назад в миску і теж накрию рушничком, щоб воно не обвітрювалося і не ставало сухим. Розкачую ось так перший шматочок. Тісто має бути не товстим, щоб слої гарно пропікалися, було багато начинки і рулет був смачним. Ну, десь шість-сім міліметрів, не більше. Для першої начинки я буду використовувати мелені горіхи. До них я додаю цукор. Також тісто потрібно змастити вершковим маслом розтопленим, але цього разу я його використовувати не буду. Я додам, в мене є абрикосове варення, і от ним я змажу і буде дуже смачно. Ви ж можете додати топлене вершкове масло. Просто в мене варення відкрите, я не хочу, щоб воно довго стояло, і я вирішила його використати. Я знаю, що з ним буде смачно, бо я вже так пробувала готувати. Ось так кісточкою розмащую. Не так уж багато я його викладаю, так, щоб тісто було вологе. Так? І поверху буду посипати щедро горіхами. Чим більше горіхів, тим буде смачніше, звісно ж. В мене тут двісті грам горіхів і додала я три столових ложки цукру до горіхів. І тепер буду скручувати в рулет, самий звичайний рулет. Беру за край, ось так скручую, тісто гарно скручується.
Не потрібно його прижимати там чи зліплювати, просто так вільно скрутили і все. І викладу в форму. Форму я застелила пергаментом. Він у мене силіконізований, не буде приставати. І ось так в рядочок складаю, в одну форму у мене поміститься три рулетики. І слідуючий рулет я буду робити з сирною начинкою. Це кисломолочний сир у мене домашній. До нього я додала ванільний цукор, звичайний цукор. Також додаю одне яйце та одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Все гарно ретельно перемішую до однорідності. Ізюм я додавати не буду, тільки основний інгредієнт – це домашній кисломолочний сир. Якщо домашнього немає, можете використовувати магазинний, але його треба буде збити блендером, тому що він більш такої плотної консистенції, от, і його потрібно збивати до однорідності. У мене домашній творог, він достатньо м'який, тому я його блендером не взбиваю, а ось так ретельно все перемішую. І все, начинка готова, можу приступати до слідуючого рулетику. І принцип роботи формування рулету такий же самий, як і з попереднім, що ми робили з горіхами. І третій рулет я буду робити з маковою начинкою. Мені вона теж дуже подобається. Я купила в магазині вже готову начинку, вже замішану з всякими цукрами, ванільками і так далі. І сформувала вже третій рулет і відклала, щоб вони в мене трішки підійшли. Рулети піднялися, і тепер я їх змащую збитим яйцем. Ось так ретельно з усіх боків і буду відправляти в духовку випікатися. Рулети в мене випікалися сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі, дивіться, рум'яні, красиві вони вийшли. Зараз їх потрібно змастити гарячим сиропом, це вода із цукром. Я просто зверху беру, змащую цією водичкою солодкою, для того, щоб вони покрилися такою плівочкою, вони будуть блищати і не будуть довго черствіти. Обов'язково треба дати цим рулетам охолонути, настоятися, тому що вони тоді будуть більш соковитими та смачними. Зараз я хочу розрізати, показати, дивіться, які вони прекрасні, начинки багато і тісто не товсте, дуже м'якенькі, такі прям як пух. Аромат стоїть неймовірний, і всі ці три начинки дуже є смачними.
Тому я би вам радила обов'язково спробувати це приготувати. Дуже гарно пропеклися, зарум'янилися. Зараз всі по черзі я наріжу. Спочатку нарізала вам маковий, тепер горіховий нарізаю. Теж видно, що горіхів дуже багато. Я дуже люблю, коли багато начинки, тоді є що смакувати. Прекрасний всередині, дуже ж кажу, гарно пропікся, тісто гарно підійшло. Все дуже красиве, тому раджу вам спробувати приготувати ці рулетики. Ось із сиром ще парує, він ще зовсім не простив із сиром, ще гаряченький. Дивіться, які гарні. Готуйте, пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей!